Всім мокрий привіт! <laughs> Мене звати Оля і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Зараз ви на початку мого тижневого блогу про читання. Сьогодні субота, і я йду на екскурсію від автора сторінки в інстаграмі Ukrainian Modernism. Екскурсію по Подолу кварталами Розенберга. Це архітектор, який побудував будинки, які мої одні з улюблених на Подолі, і я донедавна навіть не знала його ім'я. І потім побачила оголошення про цю екскурсію, вирішила, що мені обов'язково треба піти. Записалась, оплатила. І сьогодні зранку встала і побачила, яка погода. Е, шкода, що я не можу зняти повністю свій е, цибуля of the day. Е, бо мені нема як, бо в мене тут парасоля. Е, я би назвала його Степан Радченко приїхав з села підкорювати Київ. Того, що на ногах в мене гумаки, а тут зверху сорочка і піджак. Дуже гарно. Але мені треба було вдягнути гумаки, тому що дощ передають до шостої вечора. Екскурсія буде три години. Е, а позавчора я попала під дощ і так змокла, що за десять хвилин в мене злізла фарба на устілках босоніжок. Так що більше я цю помилку повторювати не буду. Того в мене є відповідний одяг. See you!
Я просто остання лошара. Екскурсію перенесли, нам прислали імейл, але я зранку була дуже сонна і попри те, що заходила в поштову скриньку, імейл не побачила. І прийшла як лох, і стояла і чекала, і потім з'ясувалося. <laughs> Я, правда, не одна така була, там була ще одна дівчина, але на екскурсію сьогодні не потрапила. Змокла, добре, що була в гумаках. І тепер в мене болить живіт, я лежу з котом і дочитую свою книжку. Кота звати Чаплін.
Знімаю відео на фоні прекрасної лопати ялини. Сьогодні ми приїхали на ве де ен ге з малою в музей науки. Я ні разу не була в цьому музеї і взагалі дуже-дуже давно не була в цьому комплексі. Тут так все помінялося, стільки всього з'явилося, якісь кафешки, забави. Раніше тут був тільки прокат велосипедів і все. От, ми приїхали і ще хочемо, якщо встигнемо, сходити сьогодні на Подільський шук. Це такий благодійний ринок недалеко від Житнього, якщо встигнемо, дуже мені хочеться.
І зранку в мене були дуже великі муки вибору наступної книжки. Я дочитала нарешті своїх п'ять книжок, які в мене були одночасно початі. Дочитала вчора Косача ввечері, і зранку мені треба було вибрати нову книжку. Я взагалі дуже люблю цей момент, коли в мене нічого немає в процесі, я вибираю, що читати далі. І розкажу вам е, свою задротську проблему номер триста сімдесят три. <laughs> У мене є м, читацький щоденник від Moleskine, в якому всі сторінки ем, в алфавітному порядку. І на кожну букву алфавіта є тільки по шість сторінок. І коли я починала його заповнювати, я не, не дуже відчувала, що це якась проблема в цьому є. І просто там е, кожну букву, кожну книжку записувала на ту букву, яка їй відповідає. Потім з часом я зрозуміла, що на деякі букви книжок є дуже багато, а на деякі зовсім мало. Е, записую англійські їхні назви, не по прізвищу письменника, а просто по назві книжки. І от у мене залишилося десь приблизно десять незаповнених сторінок, і я на початку року розписувала, які книжки я маю прочитати, щоб заповнити ці букви. Я знаю, що це звучить <laughs> дуже дивно, але bear with me. Е, от. І теп-, але тепер, коли вже доходить час їх читати, мені зовсім е, ну, не хочеться вже їх читати. У мене змінився настрій, з'явились якісь нові книжки. Оцей момент, коли ти купив, купляєш нові книжки і не можеш їх читати, бо там якісь в тебе є свої е, задротські причини. От, і я мала читати книжку «Коротке чудесне життя Оскара Вао», тому що вона на букву Б, яка в мене ще не заповнена, Brief Wondrous Life of Oscar Wao. Але потім я зрозуміла, що не хочу її читати, хоч я і планувала. Мені хочеться читати іншу книжку, яку я недавно купила. І я взяла її з собою. Це Сйон «Дитя землі». Англійською називається Blue Fox. Е, мені страшенно подобається ця серія видавництва-видавництво. Я вже купила собі дві книжки, і взагалі я зрозуміла, що зараз вони в якомусь трошки дефіциті. І, звісно, якщо я бачу, що якийсь наклад книжки закінчується, мені терміново треба її купити. Тому я вирішила замість Оскара Вао читати Сйона. Вона така тоненька, невеличка, і думаю, якщо я оце тиждень буду читати тонкі книжки, можна прочитати її і ще там парочку інших.
Ми вже приїхали додому. Дуже смішне в мене виходить відео. Я спочатку розказувала, як я йду на екскурсію, і врешті-решт на неї не потрапила. Потім я розказала, що ми йдемо в музей науки, але в музей науки ми теж не потрапили, тому що дитина заснула. Це взагалі такий прикол дітей, якщо ви не знаєте, ви можете планувати якусь штуку для дитини, а потім дитина бере і засинає в цей <laughs> момент. І все, і нічого не можна вже зробити. Так що ми трохи ще там погуляли і потім пішли на Подільський шук. Ми купили гриб, зроблений з вати, такий декор на ялинку або кудись в дитячу кімнату. Ми купили дуже-дуже класну тарілку. Мені дуже подобається ця керамістка Татлі Керамікс. Я давно на неї підписана в інстаграмі. І от вирішили купити таку, я б назвала це тарілка для оселедця, але, здається, зараз це називається круасанниця <laughs> або аперитивниця. І от таку дивну книжку, як я сказала про тварин алкашів, ну, <laughs> вони дуже дивні, але мені подобаються ці малюнки. Така, типу, як казка. Це теж була на благодійність, сто шістдесят гривень. Прикольна книжка. І своєї книжки я прочитала за сьогодні сімдесят дві сторінки. Може, ще трошки прочитаю перед сном. Мені дуже подобається поки що ця книжка, нічого не понятно, але мені подобається стиль, як написано, дуже-дуже майстерний переклад, це одразу видно, ілюстрації. Поки що я дуже задоволена. Думаю, що скоро її прочитаю. І ще захотіла вам показати... Ой, яке світло стало дивне. <laughs> Unpacking. Видавництво Дім Химер. Я давно хотіла цю книжку. І потім побачила, що в них на сайті були знижки, і вирішила замовити. Прикольне упакування, такі штампи, наклейка. Дуже класний. Аркан вовків. Дуже мене зацікавила ця книжка, при тому, що я дуже-дуже рідко читаю фентезі, нічого не шарю, всі найвідоміші, мені здається, фентезі книжки не читала, я не читала навіть «Гру престолів», але от коли побачила, що це про козаків, захотіла прочитати. Дуже сподіваюся, що це буде вдалий такий досвід, бо мені хочеться прочитати якусь книжку, щоб там було кілька томів, кілька частин, тут три частини. Надіюся, що після першої куплю всі інші.
Я вчора дочитала «Дитя землі» Сйона. Це було дуже прикольно. Я вже забула, як це прочитати книжку за два дні, бо останнім часом у мене все якесь дуже повільне, довге, яке я не можу швидко читати, яке в мене стоїть там по кілька тижнів, а то й місяць. Мені дуже сподобалась ця книжка. До того, що я е, трошки боялася її читати з тих відгуків, що я бачила, мені здавалося, що це щось таке максимально дивне. А, а з дивними всякими книжками, постмодернізмом, магічним реалізмом у мене часто не, <laughs> мені не подобаються вони. Тому я дуже рада, що мені сподобалась книжка Сйона. Я тепер навіть думаю, можу купити ще одну його цю книжку «Місячна дитина», здається, але її, по-моєму, вже ніде нема в наявності. Це хіба що так вишукувати десь. От, я детальніше розкажу в прочитаному про неї. І зранку сьогодні я вирішила, що я піду в офіс. Можливо, це було не найкраще рішення, зважаючи на те, що на дворі просто дуже жарко, можна вмерти від спеки. От. І коли я вибирала, що мені читати далі, я зрозуміла, що мені треба якась така тоненька книжка, щоб не тяжко було нести ноут і її. Я взяла «Степового вовка». Дуже давно вона в мене лежить, це насправді книжка чоловіка, ми давно вже планували з нею її позбутися, бо вона російською, на що вона мені треба. От, і я це в метро почала її читати. Знову ж таки, це дуже дивно мені зараз було читати книжку російською. Я не пам'ятаю, коли останній раз я читала російську художню літературу. Останнє, що я читала російською, це всякі коменти крейзі людей в інтернеті, е, які нас проклинають. От, і, ну, так, мені трохи не по собі. І мені навіть трохи незручно, коли я бачу, що люди звертають увагу. Знаєте, буває, їдеш в метро, і тобі цікаво побачити, хто там, ну, хто що читає. І от я бачила сьогодні, що дівчина так подивилась на мою книжку, і мені тепер здається, що вона подумала: «Oh my God, читаєш російською? Викинь її». <laughs> Е, от. Тому не знаю, я тільки вісімнадцять сторінок прочитала, треба трошки перебороти оце неприємне відчуття. І тепер я думаю, блін, в мене Умберто Еко є російською, якого я ще не читала, і Сенкевич Камо Грядеши, якого українською купити неможливо, бо його немає. В нас Сенкевича є тільки «Хрестоносці» в видавництві Жупанського, здається, і все.
Ні вогнем і мечем нормальних видань не бачила, а тим більше Камо Грядеши. Тому не знаю, що буду робити. Бачу, це моя третя книжка Гессе. Я вже в попередніх відео розповідала, що мені дуже не подобається гра в бісер і так собі нормально подобається Сіддхартха, тому я не знаю, навіщо я це роблю з собою. Але раз вона вже в мене є, треба прочитати. Тим більше, що вона входить в список тисяча і одна книжка, яку треба прочитати перед смертю.
Моя друга книжка, яку я читаю на цьому тижні, не вийшла настільки ж захоплююча, як «Дитя землі» Сйона. Я прочитала за два з половиною дні всього лише шістдесят сторінок цієї книжки. Спочатку мені здавалося, що вона цікава, буде легко мені йти, але потім почалися якісь дуже на багато-багато сторінок філософські роздумування про самотність, і взагалі я зрозуміла, що від книжки очікувала того, що це буде нібито як доктор Джекіл і містер Хайд, якесь там роздвоєння, що людина нібито перетворюється на вовка, хоч навіть якщо уявно метафізично, але все ж таки перетворюється. А тут вийшло, що автор просто настільки самотній, що страждає від цієї самотності, ніби насолоджується нею, ніби страждає, і сам називає себе степовим вовком. Я ще, звісно, прямо повністю ідею книжки не зрозуміла, але мені зараз дуже вона якось важко почала йти. Я ще сьогодні на лікарняному, в мене температура, голова дуже болить, я зрозуміла, що не хочу її читати, і натомість почну читати Тімоті Снайдера «Про тиранію». Я вже давно маю цю книжку і побачила її якось випадково в книгарні. Відкрила, побачила ці чудові ілюстрації Нори Крук, дуже сильно захотіла її прочитати. І взагалі я давно люблю Снайдера, дивилася всі його лекції на Ютубі для Єльського університету. Але прикро, звісно, що Нора Круг виявилася таким типовим вестернером, який намагається помирити жертву і насильника, агресора. Тому її книжку «Вітчизна», яка мене теж дуже цікавила, я купувати не буду, але ця книжка, я майже впевнена, що мені сподобається на сто відсотків, хоч я і знаю, що Тімоті Снайдер теж там не ідеальний в плані того, як він висвітлює історичні події в Україні, але все ж порівняно з іншими світовими істориками, мені здається, що це чудово, що він настільки глибоко розбирається в цій темі, вже написав купу книжок з історії України і сусідніх держав, там з історії Польщі, Литви, я знаю, в нього є. Тому розкажу вам, як вона мені, і буду читати.
Здається, в мене все це відео буде з під акомпанемент дощу. Постійно йде дощ на цьому тижні, коли я кудись вибираюся.
Ми знов приїхали на ве де ен ге, все-таки сходили в музей науки в цей раз. Дуже всім рекомендую, мені дуже сподобалось, нас, правда, було тільки сорок п'ять хвилин, бо там такими групами запускають, то ми не дуже довго там були, я нічого не знімала, але нам сподобалося. Мені <laughs> особливо сподобалося бобслей і лижі спробувати. І там всілякі мікроскопи, кінетичний пісок, атомна структура. Здається, що так дуже складно, але воно в простій формі пояснено. Це колаборація з, Ой! <laughs> з Малою академією наук. Я читаю «Степового вовка», прочитала вже більше половини. Для мене це дуже дивна книжка. Я не знаю, можливо, тому що я її читаю під час війни, у мене маленька дитина, full-time job, всілякі інші такі дуже побутові складнощі. Мені важко читати про те, як людина в сорок сім років не може знайти сенс життя, не може зрозуміти, чому вона почуває себе такою окремою від інших людей, не може знайти якусь споріднену душу. Мені тяжко, тяжко це читати, і я так собі зрозуміла, що це раніше я собі так уявляла, і так воно, в принципі, виявилося. Мені здається, що це книжка, для яку треба читати в вісімнадцять-двадцять років, можливо, не пізніше. І я думала, що головний герой теж приблизно такого самого максималістського віку, коли тобі здається, що весь світ якийсь не ідеальний, поганий, жахливий. Не знаю, можливо, це просто в мене такий характер, мені навіть зараз не здається, що весь світ жахливий і безпросвітний, навіть під час війни. Тому ця книжка мені не потрапляє зараз в настрій, я її, звісно, ну, дочитаю, бо вже це ж треба, класика. І от паралельно читаю Снайдера, якраз дуже такий прочитала черговий урок про аполітичність. У нас дуже багато часто говорять про те, що там, ну, люди в нас раніше, мені здається, це взагалі було модно сказати, що там я аполітичний, мене політика не цікавить, це все там е, гроші, багаті люди, е, бідні люди завжди страждають від того, що там вирішують багаті чи політики, там я поза політикою. І тут так написано, життя є політичним не тому, що світ цікавлять ваші почуття, а тому, що світ реагує на ваші вчинки. Тобто я вже давно багато разів сперечалася з людьми, що для того, щоб бути аполітичним, треба жити поза соціумом, треба жити в лісі, викопати землянку, не контактувати ні з ким. І тоді ти можеш називатися політичною людиною. Якщо ти живеш поряд з іншими людьми в країні, в тебе є паспорт, ти ходиш на роботу, ти користуєшся метро, в тебе є сім'я або якісь друзі, принаймні, які-небудь близькі люди, ти береш участь у цих всіх транзакціях життя, ти купуєш, продаєш, працюєш, їсиш, спиш, одружуєшся. Ти не можеш бути аполітичним. Всі твої вчинки впливають на довколишній світ.
От, тут розказано про те, як в Радянському Союзі, коли починалася колективізація, то господарів селян, які були трошки багатшими за інших, там, знаєте, якщо в тебе з розряду три корови, то це значить, що ти куркуль, і що на агітплакатах їх зображували в образі свиней. Для мене це просто такі відсилки до колгоспу тварин. Я ніби і багато чого читала за своє життя про Радянський Союз, про колективізацію, але цього факту я не знала. Тобто вони спеціально це зробили, вони зобразили спочатку багатших як свиней, для того, щоб бідніші брали участь в розкуркуленні, забирали землю бідніших селян, а потім і в тих бідніших селян забрала землю влада для того, щоб зробити колгосп і позбавити абсолютно всіх приватної власності, приватного майна. Це просто абсолютне зло для мене. От, мене ця книжка, звісно, я, я знала, що вона мені сподобається, я дуже рекомендую вам її прочитати, і можна прочитати там, якщо е, не сильно розтягувати задоволення, так як я, там за один день, але роздумів вистачить на, на довго-надовго. Я не збиралася сьогодні записувати шматочок влогу, але треба, тому що цей epic fail треба зберегти для нащадків. Я йду на роботу боса. У мене порвалися босоніжки. На Льва Толстого. Е, я не знаю, кому я перейшла дорогу, що сталося, але я сьогодні забула гаманець і через це не могла сісти на свою маршрутку, бо там треба тільки кеш. І чекала автобус, в якому можна заплатити карткою. І от я вже запізнююся, і в мене порвались босоніжки. Що вам ще розказати? Розказати про Снайдера? Розкажу. Читаю дев'ятий чи який там урок, урок Снайдера. І він там пише про те, що треба цінувати мову і читати книжки, поки у нас є така можливість, і наводить там приклади з антиутопій двадцятого століття, де в героїв забирали можливість споживати інформацію, висловлювати свою думку. І, ну, там, дев'ятнадцять вісімдесят чотири і Бредбері книжки наводить приклад. І каже, читайте романи, поки у вас є така можливість, хороші класичні романи. Наприклад, Брати Карамазови. Я думаю, бляха, Снайдер, в тебе зі всієї світової літератури оце один ти можеш приклад навести. Ну, він там потім наводить ще е, Кундеру «Нестерпна легкість буття», але я розумію, чому, бо він там розказував про те, як комуністи перемогли в Чехословаччині, чим це все закінчилося, а цей роман про ці події теж розповідає. Але брати Карамазови, Санове. Так, потім він ще розказує про важливість мови. І там е, такі більш наукові праці я собі хочу виписати. Я там е, одну побачила знайому книжку Пітера Померанцева. Давно збиралася його почитати. От, от таке. Коли на вулиці плюс двадцять дев'ять, то йти босим – це дуже жарко. Ви знали? Отже, закінчився мій тиждень читання, який затягнувся трошки більше, ніж на тиждень з різних причин, але ви цього по відео і не помітите, я думаю. І якраз так вийшло, що я прочитала три книжки за цей тиждень, і вийшла одна книжка п'ять зірочок, одна чотири <laughs> і одна три. Е, мені здається, це був такий доволі передбачуваний результат для мене, тому що я розуміла, що Снайдер мені сто відсотків сподобається, тому що я люблю цього науковця, я люблю читати про історію, і взагалі мені цікавий такий е, історичний нонфікшн, в якому я бачу, що людина розбирається в історії глобальній, а не тільки в якійсь локальній, бачить такі зв'язки між подіями, бачить оцю таку велику картинку подій. Я завжди таким захоплююсь, тому що для мене все моє навчання в школі і в університеті було тяжко глобально пов'язати між собою події, наприклад, в різних частинах світу там, чи в різних країнах. Тому це було зрозуміло, що мені дуже сподобається. «Дитя землі», я надіялася, що мені сподобається ця книжка, тому що мені дуже-дуже імпонує це видавництво і це видання, і я купила тоді якраз їх дві одночасно, ще купила Фріду Ізберг «Сверблячку» з цієї самої серії, і тепер, так як ця книжка вийшла чотири зірочки, я з нетерпінням вже хочу її теж прочитати, дуже надіюсь, що вона теж у мене такі враження залишить. До речі, рейтинг на Goodreads у цієї три і сім, а у Фріди Ізберг, здається, чотири і два, тому та книжка, по ідеї, має бути ще краще, хоч це і е, оповідання. Е, чому я ставлю їй чотири зірочки? Е, тому що е, мені було її трохи замало. Якби ця книжка була сторінок на сто більшою і е, глибше були б описані події, мені здається, це було б тільки ще краще. Хоча, звісно, можна тут і зі мною посперечатися, тому що тут, е, що є таким заманливим в цій книжці, це така деяка недосказаність подій, тобто про дуже важливі події в життя героїв сказано буквально кількома реченнями, і тому ти домальовуєш собі велику частину історії. Мені здається, в цьому теж задум автора. Що ще хочеться сказати про цю книжку? Мені дуже-дуже було цікаво читати післямову перекладача. Це переклад з ісландської мови. Я взагалі раніше ніколи, мені здається, не читала українських перекладів з ісландської. Це перекладач Віталій Кривоніс. Ем, цікаво, мені здається, бути перекладачем з ісландської на українську. Це людина явно дуже такого глибокого, великого інтелекту. Ем, мені було цікаво, що перекладач в цьому, в цій передмові пояснює бекграунд ем, цього роману і цього письменника, і зв'язок з ісландськими сагами, старшою молодшою етою, з ісландською пісенною епічною традицією. Я в цьому, хоч і читала старшу Еду, здається, в університеті так уривками, але не настільки сильно в цьому розбираюся. І мені було цікаво, коли от перекладач, знаєте, так проводить за руку по цій книжці і пояснює, в чому тут сіль, крім тієї солі, яку ти і сам можеш, в принципі, отримати, просто прочитавши книжку. Тому це однозначно дуже лайк. Ну і Гессе я вже розповідала в процесі читання. Для мене це книжка, яка, мені здається, погано витерпіла просто випробування часом. І всі говорять, що це класика, ну я не знаю, я не змогла співпереживати герою. Просто е, тут це такий філософський роман, в якому мені інколи місцями було дуже цікаво бачити оці е, філософські всякі роздуми, і з деякими з тез я погоджувалася і там кивала, але те, на яку це канву було накладено, на який сюжет, для мене це було ем, якось, я не знаю, якось очікування мої не були справджені. Мені головний герой е, мене просто дратував, і куртизанка, яка потім з'являється там в другій половині книжці, книжки і починає його вчити жити його по-простому, не так сильно занурюючись там в якісь високі матерії і музику, а от просто жити життя, ходити на танці, я не знаю, жити і кохатися з жінками. Мені вона здалася набагато більш приємним і реалістичним персонажем, ніж головний герой. Тому ця книжка три, напевно, з Гессе на цьому я зав'язую. І хочеться ще наприкінець сказати, що я почала нову книжку читати, якраз після того, як дочитала всі ці три. Е, У нас на роботі в книжковому клубі вибрали нарешті читати Майка Йогансена «Подорож ученого доктора Леонардо і його прекрасної коханки, о, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швайцарію». Бачите, яка довга назва, складно запам'ятати її з першого разу. Це тут у мене вибрані романи Йогансена. Я давно вже хотіла прочитати цей твір, він входить в Пен сто, і я писала колись по Йогансену курсову, але так до ученого Леонардо і не дібралася. І тому це якраз класне, класна нагода нарешті прочитати цей твір. Я вже прочитала десь сторінок двадцять, мені поки що дуже подобається.
В наступних відео, надіюся, розповім вам, як мені ця книжка. І заодно можу показати вам свою закладку. Це з мистецького арсеналу, художниця Оксана Павленко. Картина називається «Тіпає коноплі». Ось така. Мені дуже подобається і мені здається, що вона дуже підходить до настрою цієї книжки степової. Дякую вам за перегляд. Мені завжди якось трошки не по собі знімати влоги. Мені постійно здається, що мені нема що показувати, нема про що говорити. Постійно сумніваюся, наскільки глибоко мені вдаватися в деталі сюжету книжок, які я читаю. Чи, можливо, краще розповідати про сюжет і про свої враження уже в прочитаному, а в блогах, влогах показувати тільки от сам процес, що я роблю, куди я йду, як на мене падає дощ. <laughs> Напишіть, будь ласка, який вам формат подобається, яка, який стиль розповіді, і я буду старатися знімати відео такі, як подобаються моїм постійним глядачам. Я дуже ціную кожен коментар і всі ваші фідбеки, тому, будь ласка, коментуйте, лайкайте і побачимось в нових відео. Пока!